Шановні друзі, сьогодні Всесвітній день туризму. Е, кращі представники туризму міста Володимира зібрались за круглим столом, підняли жовту кружку і хочемо привітати свого друга, свого колегу Ярослава Шкрамка, а також інших захисників туристів, хоча не тільки туристів, а всіх захисників нашої вітчизни із святом. І тому слово надаємо Дмитру. Діма, поїхали.
Славік, згадуємо походи разом. Бажаю швидкого повернення, щоб в нас було ще багато-багато наступних походів. Чекаємо вдома.
Дякую, Діма. Олександр Миколайович.
Славік, чекаємо в школі. <laughs> От, е, треба працювати вже, вертатися, вчити підростаюче покоління, давати їм наснаги, патріотичного виховання. Ось, ну а взагалі починаємо відроджувати щось десь якось. Ну, ждемо.
Дякуємо, Миколайович. Так, ще туристсько-краєзнавчий відділ поповнився на одну туристку.
Поповнився.
Оля, погнали.
Е, Юна туристка, бувалому туристу. Е, Славік, я тобі бажаю сили, енергії. Вертайся до нас, ми тебе чекаємо. Нам не вистачає твоєї компанії тут. Ми сьогодні згадували на заході з дітьми усі тебе разом, і ми бажали тобі е, перемоги, щоб ти скоріше до нас приїхав.
Так, Оля, тримай.
Вітаємо тебе. Давай.
Все вживую.
Давай.
Славік, щоб ти був <coughs> здоровий, щоб ти був щасливий, хай ті шкрамки скоріше підростають, хай тебе чекають. Все, бережи себе. Сьогодні п'ємо за тебе, за мир, за Україну, за всіх вас, захисників. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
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 Путін хто?
Хуйло!
О!
Пі-пі-пі-пі.
Правильно. Все, Славік, будь здоров.